Це рішення стало моєю найбільшою помилкою. Я замовила костюм, який покошлатився після першого прання. І щоб ви розуміли, він був зовсім не дешевий. Ну, близько 2000 я викинула в смітник. Могла б я зараз їх розбити в пух і прах, але це було 2 роки тому, і бренд не українського виробництва. Тому роблю висновки і більше на ці граблі ні ногою. І я знайшла той, який вкраде, але не розіб'є сердечка більшості українок. Цей флісовий костюм мій улов, який я планую носити всю зиму. У мене є така фішечка, я не можу нічого вдягнути, крім флісових костюмів увесь холодний сезон. Тому запам'ятайте цей образ, я буду в ньому завжди. Почнемо з того, що у нього якість пеньє, хто знає, той знає. І наживо ця тканина виглядає ще дорожче. Я ледве обрала відтінок, бо їх є аж 5, а ще він дуже теплий. Цей фасон ідеально сідає по фігурі і головне, не псує її. Я можу говорити вічно про нього, але думаю, ви й самі все бачите. Але що за образ без актуального пальто, про нього я теж не забула. Для всіх, кому набрид оверсайз, це пальто ідеальне рішення, воно з утепленням і дуже якісне. І ось такий стильний монохромний образ у мене вийшов, а усі посилання, як завжди, під відео. Які фешн-тренди можна урвати у Чорну п'ятницю? Швидко розповім, де знайти стильні позиції на зиму, які ви шукали. Почнемо з сукні, яка розірвала мій директ, бо, дівчат, це справді ульот. Вона ідеально підкреслює форми, є у чотирьох відтінках, біжіть, поки її ще не розібрали. Дівчата, тримайтесь, далі ще красивіше. А наступний образ у відтінку, який буде найпопулярніший цією зимою, і це шоколадний. Я кинула оком відразу на сукню і тренч, дівчата, треба брати. І переходимо до класного сірого пальто Максі, яке всі ми шукали. Стилізувала його легінсами, які зараз на знижках, і сірим светром з нової колекції. Шукала сірі джинси і світлі ковбойки, і не повірите, знайшла їх теж тут на знижках. А ще теплюще стьобане пальто, яке дуже трендове, бо йде ще з шарфом. І куди ж без трикотажного комплекту, який збере усі компліменти. Якщо ви, як і я, шукали затишний спортивний костюм, то ми урвали джекпот, дівочки, я знайшла і його тут. А ще жилет, і вийшов монохромний сірий аутфіт. І поки ви, котятки, пишете, який образ найкращий, я покажу вам останній лучок і здаю усі явки і паролі. Усі ці трендові позиції я знайшла у бренду Папая. Лише раз у рік і тільки на Чорну п'ятницю бренд робить такі шалені знижки, тому біжіть, бо там все розбирають як гарячі пиріжки.